Слава навіки.
Друже, ти ще довго будеш так жити, тобі не набридло таке життя?
А що сталося?
Та ні, нічого, все добре, я просто хочу тобі допомогти. Я розумію, що тобі важко, але ти можеш змінити своє життя. На тобі цукорочок.
Дякую.
Ти можеш змінити своє життя, якщо захочеш. Якщо ти захочеш, Бог може тобі допомогти. <clears throat> Бог тебе створив не для того, щоб ти ходив, тинявся і просив людей гроші і витрачав їх на оковиту. Він тебе не створив, щоб ти ходив і мучився, і ночував, де попало, на вулиці, на лавочках, в під'їздах. Розумієш? Він тебе створив, щоб дати тобі свою любов, бо він тебе любить. Тобі не набридло так жити? Ти вже, я просто львівський, я тебе бачу щодня майже. Ну, коли приходжу в центр, принаймні. І ти вже декілька років ось так ходиш. <clears throat> Не набридло тобі так?
У мене просто є вдома проблема. Я так. Ні, я говорю, то як є.
І що, і ти із-за того ходиш, тиняєшся і випиваєш?
Я не випиваю. Якби я вже би хотів би випити, я вже би спав би на лавці.